Добрий день. Продовжую розповідати про об'єкт в Крюківщині. Ось ви можете бачити залу. Вона частково закладена, буде грибкуватися сьогодні. Позаду мене кухня, куди ми скинули весь свій матеріал, і поки що вона не буде закладатися, тільки заведена туди водичка до кухні. Трубопроводи з санвузлу та гофри, датчики живлення під кабель, під термодатчики, кабель живлення заведений. Але хочу вам показати, ось у нас є майбутня гардеробна закладена, зараз буде грибкуватися. Закладена кімната. Вже загрибкований і запінений санвузол. Ось ви можете бачити, щільно запінено, немає ніде проміжків. Трубка схована під стиродуром 2 см та і пропінена. Також все загрибковано, ніде не бухкотить. Залишилось тільки застілити стрічкою і буде наматися тепла підлога. Ця кімната вже також закладена та загрибкована. Залишилось її лише застелити фольгою. В інших кімнатах вже застілена фольга. Все готово для наматування теплої підлоги. Завтра вже буде наматуватися тепла підлога. Також санвузол. Ось такий у нас санвузол, теж підготовлений до теплої підлоги. І є у нас тут невеличка сауна, вона не наматується. І на цьому поки що все.